Улюблена моя історія, коли це десь вкрали дитину там в супермаркеті, ніде не могли знайти, а потім через два тижні її там десь викинули ту дитину зі шрамами на спині і без нирок. Історії ці дуже типові. Там троюрідна сестра маминої подружки з прошлої роботи, от в неї там в дворі точно в сусідів таке було. У мене є один залізний аргумент, чому немає потреби в чорних трансплантологах. Тому що якщо якомусь заможному бізнесмену дуже треба за гроші орган, в світі давно можна це зробити легально. До початку повномасштабного вторгнення успішно українці їздили в Білорусію, це коштувало сто п'ятдесят тисяч доларів, цілком офіційно, ви платите, живете там, вам швиденько підбирають донора, є інші країни. Загалом ця опція доступна. Тобто не потрібно йти на кримінал, щось там десь вигадувати, наражатись на ризик для здоров'я. Якщо можна це зробити легально в розвиненій якійсь країні, в клініці, де це відбувається на потоці. Але якщо комусь здається, що його органи напрочуд цінні і викрасти його все одно можуть, і життя сповнене небезпеки, я розумію. Давайте змоделюємо цю ситуацію. Ви собі живете, ніхто особливо не має інформації про ваш стан здоров'я, яка у вас група крові, які ви маєте хронічні захворювання. Тобто люди просто там накинули мішок на голову, забрали, розібрали ці органи і думають, що з ними робити далі. Тому що потрібно ж пересадити ці органи, по-перше, тільки у випадку, якщо вони належної якості. По-друге, тільки тим людям, з якими вони будуть сумісними. Якщо з печінкою все відносно просто, це найменш імуногенний орган, так скажемо, там найпростіший процес підбору. То, наприклад, для нирки все значно складніше, вони роблять більше тестів. Для нирки навіть серед сім'ї складніше значно підібрати родича. От уявімо, от цю людину вже з мішком на голові тянуть в бусик і вже будуть там розбирати на органи там. В цей момент вже мають бути готові реципієнти, ті люди, які будуть одержувати печінку. Тому що вона ж не може зберігатись в холодильнику, поки там попросять, там дзвонять: «Альо, Зіна, нам треба там печінка третьої групи крові». Там вона не може чекати. Це е, перенесення з організму в організм е, ми маємо всього декілька годин.